Компенсація за житло, зруйноване під час військових дій. Питання, що робити, якщо ваше житло пошкоджене або зруйноване внаслідок військових дій, і ви готові поборотися за матеріальну компенсацію, тоді на даний час ми бачимо два основні варіанти дій. Перший – скористатися механізмом, запропонованим державою Україна, що передбачає реєстрацію заяви у системі «Дія». На даний час сума компенсації обмежена – 300 тисяч гривень. Срок подачі таких заяв обмежений у часі протягом дії військового стану та 90 днів після його закінчення. Друге. Подати заяву до Європейського суду з прав людини до 30 тисяч євро. Подати заяву протягом 4 місяців з моменту порушення своїх прав. Подати заяву не пізніше, ніж до 16 січня 2023 року. Що робити у разі відмови? Оскаржувати відмову у судовому порядку. Якщо потребуєте допомоги адвоката, юриста, ми завжди до ваших послуг. Адвокатське бюро «Березіна та партнери» за посиланням ось тут, нижче. Слава Україні!